Пропоную ще одну тему дуже цікаво обговорити. Сьогодні в Києві прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вперше за дванадцять років приїхав до української столиці і вже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Під час переговорів угорський візитер активно просував ідею невідкладного припинення вогню, яка є основою всіх проросійських мирних планів. Але наполягати на ній не став, натомість наголосив, що не є противником українських планів закінчення війни. Проте вважає їх занадто довгими в реалізації.
За словами Орбана, питання війни в Україні та її закінчення зараз найважливіше для Європи. Зрештою, тому і відбувся цей візит якраз на початку головування Угорщини в Раді Євросоюзу. Від себе Будапешт обіцяє усіляко допомагати Києву та готовий підтримати модернізацію української економіки. Також Орбан і Зеленський домовились про відкриття першої школи для україномовних дітей на території Угорщини. Згодом стало відомо, що Україна відкинула пропозицію Орбана про припинення вогню. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. За його словами, позиція України полягає в тому, щоб добиватися врегулювання саме лінією у ініційованих Україною самітів миру. Пане Андрію, тут от Орбан теж трохи лудомана нагадує, от постійно з цією пропозицією лізе і лізе. З іншого боку, навіщо от сьогодні це була просто от чергова така заява, а навіщо він постійно про це говорить? Тобто він розумів, яка буде відповідь. Він приїхав в Київ, розуміючи, ну, в даному випадку вчинив дуже красиво і правильно, як очолили Євросоюз, приїхали в Україну, яку підтримує Євросоюз. Але з іншого боку, от чергова заява, навіщо це робиться? От просто не можу зрозуміти, він знав наперед, яка буде відповідь, і все одно він це проговорив.
Дивіться, давайте спробуємо знайти відповідь. Якщо подивитися з трохи іншої, з іншої точки зору, що, чому проросійський політик, я тільки отримав ресурсну посаду, його країна керує в Євросоюзі, відразу приїздить в Україну, перше, і по-друге, коли він приїздить, він проводить ту лінію, яка потрібна Кремлю. Тобто, зрозуміло, що, звичайно, як будучи послідовним провідником ідеї Путіна щодо вирішення війни, закінчення війни в Україні на тих умовах, яких це вигідно Путіну, Орбан перебуває на постійному зв'язку з хазяїном Кремля, і вони ці кроки узгоджують. З точки зору Путіна, це дуже розумний крок, коли людина, яка є, скажімо так, провайдером його інтересів, як тільки він отримує новий ресурсний пост, він відразу приїжджає, вже він не просто як керівник Угорщини, тим більше з таким іміджем проросійського діяча, він тепер може виступати і від якоби від Євросоюзу. І саме тому Пєсков, прес-секретар Володимира Путіна, коли коментував, він сказав, що, ну, звичайно, і Угорщина ж стала в цьому очолювала Є С, да, головування в Раді Європи.
Головування в Раді.
Вона приїздила, він саме в цьому, в цій якості і приїжджав, приїздив, тому що ми нічого не знаємо про цей візит, він з нами не узгоджував. Ну, тобто треба читати все навпаки, оскільки треба розуміти, що оцей, да, я не просто думаю, я впевнений в цьому, да, на всі сто відсотків.
Тобто, думаєте, цей візит узгоджений з Кремлем?
І дивіться, він же приїхав, за для чого? Для того він сказав, що вчора давав інтерв'ю першого ввечері і сказав, що я їду займатися мир, миром в Україні, завтра ви там в заголовках новин це побачите. Ну, побачили, що він привіз очередну пропозицію дійсно від Путіна, зафіксувати там, як це вигідно Путіну, дійсно всі плани хазяїна Кремля на тому і є, щоб припинити стріляти, і хай ці лінії залишаються, а потім починати довгий такий процес переговорів. Це, звичайно, Україну не влаштовує. Ну і зрозуміло, що українська сторона на це і не могла погодитись, але він виконав свою обов'язкову програму Орбан. Тобто приїхав і сказав, що ось є такий варіант, ось, і він буде, більш того, він не сказав, що він від нього відмовиться, і він буде до нього повертатися сто відсотків, особливо зараз, коли у нього буде велика можливість, коли він буде такою дуже медійною персоною, дуже впливовою за своєю новою посадою в Раді Європи, то, звичайно, він це буде використовувати для того, сказати, що у нас є швидкий шлях. Він так і сказав, що це, це швидкий шлях закінчення війни, а є план України, який дуже довгий, дуже складний. А от якщо йти просто, то давайте так, просто закінчимо стріляти і потім будемо розмовляти.
Пане Андрію, мене ще зацікавило обставини цього візиту, що вони зустрілися, президент Зеленський та прем'єр Орбан зустрілися не на полях саміту в Брюсселі, там не відбулася так довга розмова, розлога.
Ну, там коротка була приватна, да.
Коротка, так. Не поїхав Володимир Зеленський до Угорщини, не зустрілися вони на Закарпатті, а саме Орбан поїхав до Києва. Чи пояснювали ви собі якось от це?
Ну, ось я тому і кажу, дійсно, тому що у нього було, було чітке завдання. Йому потрібно було озвучити оцю кремлівську лінію, скажімо так, в лапках мирного регулювання. Він приїхав і озвучив її. Тобто він грає таку дуже складну, ну, в плані, що вона багатоходівка, але вона за змістом вона досить проста комбінація, тобто узгоджена з Кремлем. Він, у Кремля є мирна пропозиція, він її намагається озвучити різними, різними варіантами. Ось у нього є такий посол, який приїздить і вже в якості дійсно такої статусної людини, знову ж таки, країна, чия країна головою Раді Європи, він про це говорить. І, звичайно, цьому буде прикута увага в Євросоюзі багатьох. Хоча, як мені подобається, сказав один із чиновників Євросоюзу, коли Угорщина починає щось казати про війну в Україні, я п'ю пігулки, казав цей чиновник, тому що це ж дивно, що вона робить все для того, щоб нашкодити Україні. Кінець цитати. Тобто оце і є пояснення того, навіщо він сюди приїхав.
От, ну і, власне кажучи, ще один з моментів, який, ну, наприклад, там особисто мене турбує, угорці починають знову качати тему національних меншин. А вони хочуть більше прав, незважаючи на те, що те, що вони вимагають і хочуть, буде порушувати національне законодавство України. Там закон про освіту, наприклад. Тобто, що я не можу зрозуміти, знову ж таки, чого їм мало того, що їхні діти абсолютно мають право, ну не їхні діти, українські діти, а, угорці за походженням можуть абсолютно вільно вивчати угорську мову. Все, що, все, що завгодно, хоч історію. Для цього є суботні, недільні школи, це факультативи в звичайних школах. Я просто не можу зрозуміти, чому вимагати навчання мовою іншої країни. Ну, то прийдуть вони зараз до Сполучених Штатів і скажуть, а у нас тут громада є, хай вони не англійську вивчають, а угорською хай навчаються. Ну, що їм американці скажуть, або до німців з такою самою пропозицією. Перший момент. І е, знову ж таки політичний аспект, який потім може гикнутись нам і на Донбасі, і де завгодно, коли вони вимагають, щоб там чиновники е, могли проводити сесії, обиратись, не знаючи мову. Це як? Покажіть мені в іншій країні світу, де чиновник приходить там в Штатах китайською, чи, добре, в Росії українською.
Дивіться, да, тут важливо зафіксувати три позиції. Позиція перша. Угорщина – це принциповий момент, що стосується, як вони це називаються, відстоювання прав своїх меншин в інших країнах. Це не тільки в Україні, вони в дуже конфліктний спосіб відстоюють права тих угорців, які живуть там в інших країнах. І вони з цієї точ-, з цієї лінії точно не звернуть. Момент другий. Україні було принципово, щоб саме це їхні претензії щодо прав на угорс-, угорців в Україні, вони не перешкодили нам все ж таки просунутися на, на шляху в Європу і розпочати вже офіційні переговори з Європою. І момент третій. Позиція Єврокомісії, Євросоюзу, вона полягала компромісна. Вона сказала, ми розуміємо, що у угорців є якісь побажання, ми розуміємо, що у України є якась позиція, давайте ми не будемо парути гарячку, і ми це просто заш'ємо в цей, цей обов'язок того, що Україна розгляне ці побажання, що буде прийнято рішення, звичайно, з, у відповідності з нормами Євросоюзу вже в цій самій переговорній рамці. Тобто от зашито туди це наш обов'язок, і ми не, ми, ми не зобов'язалися його виконати, ми зобов'язалися просто його розглянути. Є вже рішення різних європейських інститутів там з цього приводу.
Тобто будемо вивчати, там, що сказала, наприклад, Венеційська комісія, там, що, що каже там, статут ООН стосовно прав меншин. Ну, то, що будемо це все імплементувати, те, що називається. Ми не будемо виконувати все, що нам сказала Угорщина. Тобто це такий розумний компроміс, і він, в тому числі Орбан, як політик досвідчений, він розуміє це, що це компроміс, що це, скажімо так, не їхня перемога і не їхня поразка, але, звичайно, він цю тему буде продовжувати педалювати, тому що йому потрібна популярність у власній країні підтримувати і намагатися впливати на позицію угорської меншини тут.
Та, і, власне, це те, на чому вони ще будуть спекулювати. Виконали не десять наших вимог, ой, не одинадцять наших вимог, а десять.
Так.
Виконали не так, як ми просили, а інакше. Тобто це може ще бути довготривала гра з боку Орбана.
Ну, це роками, тепер на роки, да, але ж треба розуміти, що Євросоюз, він теж все ж таки, він підходить поки що до цієї норми, щоб вони пере, внутрішній регламент переформатували. І якщо там одна країна виступає категорично проти, щоб вони змогли це обходити. Не обов'язково кожного разу там Орбана за десять мільярдів відправляти каву попити і чи ще щось. І можна ж це записати в норми регламентні, але поки що про це йдуть розмови, і воно не вирішено. Але ж коли буде вже констатувати, ну, підводити там проміжні, можливо, підсумки того, як Україна виконує там за декілька років, то цілком можливо, що це буде в нормах, і позиція Угорщини вже не буде такою, скажімо так, великою перешкодою на шляху наближення України до Є С.
Та, сподіваємося.